Рис з овочами, все як має.
Вона має. Той, що ніц не робив, <laughs> перший пішов їсти, так?
Як, ну, то дитина встала, та дитина нехай поїсть. Правильно, Максим, я тобі зробила рис з овочами, як ти любиш. Притрусила йому пармезану, бо це смачно. Їж, їж, давай не вимахуйся. Зробила йому чай з лимоном, сік гранатовий йому з пакетика видусила, дала. Ну то й бачите, не сижу, все, стріпалась, субота, треба щось робити. На кухні поприбирала, буряк варю, буду якийсь салат якийсь замучу. Рис з овочами от зварила. У нас рис з овочами всі люблять. Скажете, де м'ясо? Нема м'яса. <laughs> Нема м'яса, потім щось з м'ясом придумаю. Та й все, і треба братися далі до кухні, щось думати, терти. Ти, Максим, давай їж, не сиди. Бо тобі треба поїсти і далі ще пити таблетки. То, що немає температури, то не означає, що ти себе краще почуваєш, аж наскільки. Як ти себе чуєш?
А ти поки прибирала, я теж ванну помив всю. Підлогу, коврик постирав.
Як зайшов королеви в ванну, то в мене таке враження було точно, що він ще вибив стінку і ще в сусідки миє ванну. Він каже, що я довго там сижу. Я колись просто реально поставлю таймер, щоб вони не дуже акцентували на тому, що я довго сижу. Вони всі, кожен з них, що той довго в ванні таляпається, що то, а?
Я вже недовго. Я вже недовго.
Ти вже недовго? Ну, бо
Ну, один день недовго був.
поки хворий, то недовго, а так? Так що така то субота. Субота у нас, як зазвичай, прийнято ще з дитинства було. Всі щось прибирають, всі щось готують. Готуємося до вихідного неділі. Макс, їж, що сидимо, що чекаємо, що на мене медитуємо?
Та бери їж, я ж тебе не знімаю.
Що, ти боїшся, що він тебе зніме, люди побачать, ти велику ложку запихаєш їди до рота, чи що? Ну, але ви знаєте, він не любить ніколи ми тут є, він любить їсти сам собі, сам з собою, отак.
Мене це дуже радує.
Королева, може, у вас є якийсь рецепт? Хочеться щось приготувати смачне з буряка. Ну, на перше буде борщ, а якийсь салат без буряка. Я тільки знаю, ну, що буряк з чорносливом, шуба, що ще. Хотілося б якийсь, рукола, буряк, фета, ну, а ще який, не знаю. До речі, королева, хто з вас полюбляє морську капусту? Бо я так вже зрозуміла, мені там одна жінка правильно написала, то я реально 3 роки не була на морі, та й багато хто не був на морі.
Йоду мало.
Йоду нам мало. Де по тобі все валяється.
<laughs> Добре, що я його не знімаю.
Так. До речі, купляла вчора морську капусту на пробу в Сільпо. Вона йде з морквою та селерою. Вона така смачна. Я вам хочеш? Та попробуй.
То він не любить нам?
Я тепер поїду візьму її більше, реально вона смачна. Не були на морі, та будемо їсти морську капусту жувати. Та будемо думати, що на морі.
Ти очі закривай, ти думаєш, що на морі.
Та будемо думати, що на морі, ну а що робити?
Точно, я ж згадав, я вчора фільм крутелезний дивився такий, ну я тобі говорю.
До 5-ї ранку, так?
Та, мене фільми, ти знаєш, дуже рідко доводять до сліз. Але це я реально, я стояв і плакав, як дивився.
Вчора плакав? Яке кіно?
Кит.
Кит?
Та.
Зараз я включу. В Ютубі є?
Ти буде, я не знаю, чи в Ютубі, але ти будеш в шоці з того фільму, чесно, королева. Реально я раджу, але то напевно краще на ніч дивитися. Фільм взагалі суперовий.
Що на ніч?
Ну, от подивишся, і тоді, що ти любиш, щоб я все перше розказав, потім дивитися.
Ну, коротше, я йду далі в своїх шафах розбиратися. Бо в мене, як я кудись збираюся, кудись їду, в мене потім в шафах.
Mm.
Так що йду з тим розберуся. Максимко, от, себе добре чуєш?
А ти знаєш.
Ні, ну то ясно, що є слабість, але вже хоч такого кашлю страшного, як вчора, нема, так?
Типу зранку нема, поки що легше.
Ти говори чітко, бо люди думають, що ти не вмієш говорити.
Ну, та він ще спить. А чуєш, знаєш, що я так довго був в ванні?
Ну.
Мені хтось в шафу підкинув труси не по розміру.
А.
<laughs> Я старався на це натягнути, Максим.
Ти що, їх розтягував чи що?
Знаєш, ти в мою шафу кинув свої трулі?
<laughs>
Ти коли як візьмеш ті парашути, вдінеш після мене, ти будеш в шоці.
Він може і одіти, він як Галіні штани одів, йшов до школи, і він там таке осречення то було віддуте, а він іде вже, виходить, каже: "Макс, тебе нічого не смущає, в них одинакового кольору костюм".
То я пам'ятаю.
Він каже: "Ні", я кажу: "Нічого ж ти в Галіному костюмі?" Він каже: "Та", а там отако, він би тако пішов, в нього там отако було, знаєте.
Наталія.
Аркадій, давати тобі рис?
Не хочу.
Рис вже готовий.
Добрий день. Да.
Смачний, Максим, рис?
То ти поставив труси Максима мені в шафу?
Досолений, все добре, та, смачний.
Я так і поняв.
Так що все, я вам зараз покажу, там Аркадій з картинами морочиться, а я йду з шафами поморочуся.
Короля вона вам чеше, вона зараз піде заставляти нас щось робити, я то знаю. То весь час так було.
Ясно, що так. Ми в одній кучі живемо, в одній хаті, тому всі мають разом працювати. Ви як я йому виставила?
Ну, ти хитра.
Я сьогодні вже пила тако. І пророщі зерна, і чай гречаний, і чай такий, і просто воду, і ще раз воду, і ще раз воду. То капець. І понятно, що я в набряках. Але я чим більше п'ю води, тим в мене потім менше набряки. Треба просто, щоб воно все запустилося. Бо я поки поїхала з хати, почала менше пити води, а для мене це зло, мені треба пити багато води.
Ти головне не панікуй.
Та добре, давайте менше бандроні, беріться до роботи, бо я не знаю, бо то в тій хаті хіба би всі любили говорити, а нічого не робити. Отак.
Перше, хто любить говорити.